Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Ford Fusion 2017 року випуску. Автомобіль у нас плагін гібрид, заряджаємий, можна на батарейці проїхати до 40 км. Комплектація у нас максимальна Titanium, є парктроніки спереду, ззаду, є камера на заднього огляду для комфорту експлуатування автомобіля, красивий сірий колір, класні диски 18 радіусу, є безключовий доступ, є сліпі зони. Покажу вам по салону. Електрорегулювання водійського сидіння, є в нас пам'ять положення, стан дверної карти бачите на своїх екранах, без нарікань. Стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, є підігрів, є вентиляція, шайба переключення передач, електроручник та режими руху. Тут у нас управління клімат-контролем, як я і казав, підігрів, вентиляція, штатна мультимедіа, є Android Auto, є CarPlay, двигун та гібридна установка робить без ніяких нарікань, помилок ніяких немає. Стан руля також бачите на своїх екранах, повний мультируль у нас управління, все це є. Так, покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, є додаткова вентиляція від клімат-контролю та і стан бачите на своїх екранах. Додатково встановлена бронеплівка на кантах дверей та на фарах. Фари у нас максимальні. Прикольний автомобіль, котрий я раджу приїхати побачити самостійно, місто Одеса, Грушевського, 15А. Можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.